Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки двадцять п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. У шести клітках тридцять шість кролів. Скільки кролів у семи таких клітках? Запишемо умову до цієї задачі. шість кліток – тридцять шість кролів, сім кліток – невідомо кролів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кролів у одній клітці. Перша дія – тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Знаючи, скільки кролів в одній клітці, ми можемо знайти, скільки кролів у семи клітках. По шість взяти сім разів. Друга дія – шість помножити на сім дорівнює сорок два. Поєднаємо у виразі дві дії. Дивимося на другу дію. шість, це число ми знайшли першою дією, помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять шість поділити на шість помножити на сім. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, шість помножити на сім дорівнює сорок два. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на сорок два і маємо таку відповідь. сорок два кролі у семи клітках. Друга задача. Учні посадили у парку сім саджанців дуба, сосни у чотири рази більше, ніж дуба, а липи на вісімнадцять більше, ніж сосни. Скільки саджанців липи посадили? Запишемо умову до задачі. Назву дерев скоротимо на приголосний до першого голосного. Дубів було сім саджанців, сосни невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази більше, ніж дубів, а липи невідомо скільки, але відомо, що на вісімнадцять саджанців більше, ніж сосни. Нам потрібно знайти, скільки саджанців липи посадили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки саджанців липи посадили. Нам відомо, що їх було у чотири рази більше. Перша дія – сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім саджанців сосни. А тепер можемо знайти, скільки саджанців липи посадили. Їх було на вісімнадцять більше. Друга дія – двадцять вісім додати вісімнадцять дорівнює сорок шість.
Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. двадцять вісім, це число ми знайшли першою дією, додати вісімнадцять. Це число нам було відомо за умовою задачі. Маємо такий вираз. сім помножити на чотири дорівнює вісімнадцять. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім додати вісімнадцять дорівнює сорок шість. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на сорок шість і переписуємо всі слова, що є в запитанні. сорок шість саджанців липи посадили. Третя задача. Від мотка дроту відрізали п'ять кусків по чотири метри кожний. Залишилось в мотку п'ятдесят шість метрів. На скільки метрів дроту, скільки метрів дроту було, наскільки більше метрів залишилось, ніж відрізали? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Було, відрізали, залишилось. Від мотка відрізали п'ять кусків по чотири метри. Так і записуємо. Залишилось п'ятдесят шість метрів. Ми маємо знайти, скільки метрів дроту було в куску. І ще одне запитання маємо до цієї задачі. Наскільки більше метрів залишилось, ніж відрізали? Ставимо порівняльну дужку тут, де у нас відрізали і залишилось, і записуємо на невідомо метрів більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки метрів дроту відрізали. По чотири взяти п'ять разів. Перша дія чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. двадцять метрів відрізали. Тепер ми можемо знайти, скільки метрів було. Якщо відрізали двадцять, залишилося п'ятдесят шість, то ми маємо до двадцяти додати п'ятдесят шість дорівнює сімдесят шість метрів було. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки більше відрізали, ніж залишилось. Відрізали у нас двадцять, залишилось п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти двадцять дорівнює тридцять шість метрів. Виразу до цієї задачі не буде, так як у нас два е, окремих запитання маємо. Відповідь. Даємо відповідь на останнє запитання, тому що на передостаннє запитання, скільки метрів дроту було, ми вже відповіли у другій дії. Слово «скільки» замінюємо на тридцять шість і переписуємо всі слова, що є в запитанні. На тридцять шість метрів дроту більше залишилось.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел шість і сім додати добуток чисел п'ять і шість. шість помножити на сім буде сорок два. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. сорок два додати тридцять дорівнює сімдесят два. Суму чисел десять і двадцять шість поділити на шість. Виконуємо дію в дужках. десять додати двадцять шість дорівнює тридцять шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Від добутку чисел сім і вісім відняти добуток чисел сім і сім. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять, п'ятдесят шість відняти сорок дев'ять дорівнює сім. До десяти додати частку чисел двадцять вісім і сім. Спочатку шукаємо частку. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. дев'яносто зменшити на частку чисел тридцять п'ять і сім. Виконуємо ділення. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, дев'яносто відняти п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Від вісімдесяти одного відняти різницю чисел сімнадцять і дев'ять. Виконуємо дію в дужках. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім, вісімдесят один відняти вісім дорівнює сімдесят три. сорок вісім поділити на шість поділити на чотири. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, вісім поділити на чотири дорівнює два. вісімдесят один відняти сімнадцять відняти дев'ять. вісімдесят один відняти сімнадцять дорівнює шістдесят чотири, шістдесят чотири відняти дев'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Знайти значення виразу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайти значення виразу сім помножити на а додати двадцять дев'ять. Якщо а дорівнює сім, то замість а підставляємо сім. сім помножити на сім додати двадцять дев'ять дорівнює сім помножити на сім – це буде сорок дев'ять. сорок дев'ять додати двадцять дев'ять дорівнює сімдесят вісім. Якщо а дорівнює дев'ять, то сім помножити на дев'ять. Замінюємо а на дев'ять. Додати двадцять дев'ять. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. шістдесят три додати двадцять дев'ять дорівнює дев'яносто два.
Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять п'ять відняти дев'ять дорівнює шістнадцять. Знову невідомий від'ємник від зменшуваного відняти різницю. тридцять вісім відняти сімнадцять дорівнює двадцять один. В цьому виразі знайдемо від'ємник. шістдесят три відняти двадцять п'ять дорівнює тридцять вісім. Тут також невідомий від'ємник. дев'яносто відняти двадцять сім дорівнює шістдесят три. В наступному виразі у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сорок відняти двадцять п'ять дорівнює п'ятнадцять. Тут невідомий другий доданок. Від суми відняти відомий доданок. сімдесят сім відняти тридцять один дорівнює сорок шість. Вписати знаки більше, менше або дорівнює. Натисніть на паузу та виконайте завдання, використовуючи правило крокодил. Перевіряємо. Для того, щоб виконати завдання, ми маємо повторити одиниці вимірювання довжини. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів. Перший вираз чотири метри шість дециметрів. Це буде... Ага, тут, подивіться, наступний вираз у сантиметрах. Значить, нам тут потрібно зробити подвійне перетворення. Спочатку в дециметри сорок шість дециметрів, а потім в сантиметри чотириста шістдесят сантиметрів. А тут у нас буде чотириста шість сантиметрів. чотириста шістдесят сантиметрів більше, ніж чотириста шість сантиметрів. три метри дев'ять дециметрів – це тридцять дев'ять дециметрів. І тут у нас тридцять дев'ять дециметрів, знак буде дорівнює. сімдесят дециметрів і сім метрів. Ми можемо або в дециметри, або в метри перетворити. Ну, давайте переведемо в метри. сім метрів дорівнює сім метрів. Тут також п'ять метрів п'ятдесят дециметрів. Ну, давайте переведемо тут в дециметри. п'ять метрів – це п'ятдесят дециметрів, дорівнює п'ятдесят дециметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.